Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Анна Руе. Аптека ароматів. Таємниці старовинних флаконів. Цитата. Очі – це ключі до душі, а ніс – врата до неї. Даан де Брайн, фармацевт аптеки ароматів, 1825 рок по 1898 рок. Щоденник експедиції. Долина Амазонки. Точні значення широти й довготи цілком таємно. Запис від 6 серпня 1896 року. Уранці небо оповилося серпанком, тож пересування місциною вкрай мене виснажило. Однак ніколи досі подоланий шлях так не надихав, як нині. Піт й поневіряння останніх днів окупилися сторицею. Я зробив головне відкриття у своєму житті. Воістину унікальне та грандіозне. Це сяюча кам'яна брила, таємна й таємнича, немов нічне небо над нами. Часом від неї чути інтенсивний аромат, немов витає сотня різних запахів водночас. Моє відкриття піддасть сумнівам усі наші колишні уявлення про аромати. Воно переверне все з ніг на голову. Глава перша. Розбудив мене, по-перше, дивний запах, чужий і надто сильний. Він огортав, обвивав мене з усіх боків. Запах цей ішов не лише від меблів чи тьмяної дерев'яної обшивки стін. Він надходив звідусіль. А по-друге, дзвінкий голос молодшого брата, що лунав із першого поверху. «Люці, йди до нас!» Я рішуче натягнула ковдру на ніс. Ні, тільки не зараз, я ще не готова до всього, що на мене чекає. Та й час просинатися ще не настав, хоч птахи за вікном уже й цвірінькали, мов навіжені, а в кімнаті було світло, наче вдень. Утім, в останньому я звинувачувала нікчемну благеньку фіранку, що затуляла лише верхню частину вікна. Вчора, щойно ми сюди приїхали й увійшли до будинку, я відразу вирішила, що вранці насамперед позбудуся цього страхіття. Бо мені, на відміну від ажурної ганчірки на карнизі, не 120 років. Але потім я роздумала, коли вже ця фіранка, попри всю свою непоказність, висить тут понад століття, варто дати їй шанс. Напевно, будь-яке інше дівча на моєму місці правило б нової фіранки, ані на мить не замислившись про щось подібне. Але мама наполегливо привчала мене берегти старовинні речі. Вона повсякчас видавала якісь безглузді зауваження, типу «потримані речі зберігають історію». Чи хотів хто-небудь слухати ці історії, її зовсім не обходило. Усе старе автоматично вважалося цінним. Крапка. У моїй родині цей принцип краще не піддавати сумнівам, якщо не хочеш погиркатись з мамою, а сварки то не моє. Люці, сніданок. Бено, як завжди, був наполегливим. Я зітхнула. Для брата переїзд став надзвичайно хвилюючою пригодою. Старовинна вілла, сад, купа різноманітного мотлоху – все це видавалося йому неймовірно цікавим. Воно й зрозуміло, чого ще чекати від п'ятирічного. Востаннє оглянула тріщини в ліпнині на стелі. Нарешті вибралася з-під ковдри. Отже, моя перша ніч на віллі Еві вже позаду. І, судячи з усього, за нею йтимуть сотні таких самих. Швидко натягнула джинси, футболку і спустилася сходами. Дерев'яні щаблі скрипіли під кожним кроком, сповіщаючи про моє наближення. Унизу пахло так само дивно, ніби в повітрі витало декілька різних запахів водночас. Не те, щоб неприємно, однак достоту незвично. Ця суміш запахів повсякчас переслідувала мене і водночас кидалася назустріч. Так буває, коли хтось переборщив із парфумами і зайшов у невеличкий обмежений простір на кшталт ліфта. Запах потім ще довго тримається там, замкнений немов у пастці. Тільки б він не прилипнув до мене, бо ще сновикатиме за мною всюди і сповіщатиме попри моє бажання про мою появу. На щастя, у цьому сонмищі запахів звучали й добре знайомі мені нотки. Приміром, аромат гарячих тостів, розтопленого вершкового масла й кави. Тому я зійшла на перший поверх, протиснула між нерозібраними після переїзду коробками, попрямувала до кухні. Усі інші члени сім'ї вже давно зібралися за обіднім столом. Коли ж я увійшла, Бено саме розхитувався на стільці, злизуючи варення з тосту. Лише варення, це не сніданок, зауважив тато, судячи з тону, далеко не вперше за цей день. Доброго ранку, привіталася я. Доброго ранку, сонечко. Мама попивала каву і гортала якусь газету. Загалом усе було як завжди. Я взяла тост, за прикладом Бено, щедро намастила на нього варення й усілася поряд із ним. Як спалося, мама кинула на мене один із тих своїх поглядів, які здатні розтопити кригу. Зазвичай це їй легко давалося, та тільки не сьогодні. Нормально, буркнула я і відкусила шматок тосту. Тато всміхнувся правим кутиком рота. Так-так, перша ніч завжди найважча. У нашій спальні сильний протяг, немов на гірській вершині. Мене продуло так, що шия не гнеться. Він почав театрально терти плече з такою багатостраждальною гримасою, ніби ось-ось помре. У цьому весь татко. У будь-якій ситуації намагається розрядити атмосферу і повернути все на жарт, але сьогодні татки гумор зламав карк. Чому не можна було просто залишитися вдома, спитала я. Чи хоча б переїхати до справжнього житла з електричним опаленням, приміром. Мама розсміялася, не вірячи своїм вухам. Хіба? Але ж вілла Еві – це просто мрія. Нам вельми пощастило придбати її майже за безцін. Та ж інші дівчата просто луснуть від заздрощів. Еге ж, звісно. Якщо наш древній музей спершу не обвалиться на їхні голови.
І не поховає їх усіх під руїнами, дошкулила я. Набрала побільше повітря в легені, додала: а якщо вже розповісти їм, як я по півгодини розтоплюю колонку, щоб із крана потекла ледь тепла вода, то вони просто захлинуться від заздрощів. Люці, мама згорнула газету і прошила мене поглядом. Досі якось усі справлялися з розпалюванням колонок, і нічого. Краще раділа б, що віла Еві не безлегка новобудова. Саме тому вона така чарівна, аж дух перехоплює. Та в кого ще в будинку нині є старовинна водогрійна колонка? Отож бо й воно, ні в кого. Я закотила очі. Мама працює реставратором, а це означає, що вона опадає всією душею довкола всіляких поламаних і відкритих віковим шаром пилу штукенців і, полируючи якесь дрантя, просто сяє від щастя. За це ми іноді називаємо її санітаром блошиного ринку. Однак вона не ображається. Найчастіше я бачу маму в робочому халаті, в плямах фарби і гіпсу. У ньому вона сидить, стоїть навколо ліжка або ж лежить у якійсь церквці на будівельному рештуванні і відновлює фрески, зруйновані настільки, що ніхто крім неї уже не в змозі розібрати, що там було зображено. Фресок на віллі Еві не було, проте всілякого старезного мотлоху просто над край, і мушу визнати, що він терміново потребував маминої уваги. Я помітила, що Бено встиг скористатися ситуацією. Поки ми сперечалися, варення зникло в його роті, але то десь під столом. На цей час він уже сповз зі стільця і рушив на пошуки свого лего. Я стримала посмішку, щоб його не виказати. На жаль, місцева пекарня по суботах працює лише до обіду. Мама зробила останній ковток із чашки і глянула на мене. Нам терміново треба купити хліба на завтра. Знаю, ти щойно прокинулася, але на нас ще стільки всього чекає. Так-так, я збігаю, без проблем. З минулого року ходити по хліб на вихідних вдалося до моїх обов'язків. Дякую, Люба, проворкотала мама. Пекарня тут неподалік, далі вулицею просто на перехріст. Гаразд. Я швидко сунула тарілку в раковину. Взагалі-то нагода вийти за двері – це круто. Чистячи зуби, я на мить замислилася, як би швидше замутити на голові щось схоже на зачіску. Проте ніякої еврики сьогодні, як і завжди, мене не сяйнуло. Тому за відсутності кращих варіантів я просто заплела примеру себе волосся в кістку. По-перше, коса не привертала до себе багато уваги. А по-друге, це швидко. У передпокої взяла залишені мамою гроші, взула кросівки і крикнула наостанок. Я пішла, захлопнула двері. Перестрибнула 4 сходинки ганку і помчала лавандовою вулицею в бік пекарні. Огорожі палісадників обабіч дороги заввишки ледве сягали мене до колін.
Дуже незвично для мешканки великого міста на кшталт мене. До пекарні справді було рукою подати. Вивіска з намальованим круасаном кинулася у вічі ще здалеку. Я дійшла до перехрестя, штовхнула двері до крамниці й трохи здригнулась від несподіванки, коли в мене над головою раптом зателенькав латунний дзвіночок. Старомодне обставлене приміщення було таким крихітним, що відвідувачам доводилося тиснутися, наче шпротами у бляшанці. Я подумала, що наша нова перукарня мені вельми до душі, пристроїлася в кінці черги. Пахло тут пречудово, теплим хлібом, ваніллю та булочками з корицею. Переді мною стояли два хлопчики. Один із них повернувся. Він був за мене майже на голову вищим і, напевно, учився в старших класах. Перш ніж я встигла відвести очі, хлопчак зиркнув на мене і цим застав зненацька. А на додачу до цього ще й посміхнувся, тільки б не зашарітися. Коли потраплю в ніякову ситуацію, зазвичай миттєво червонію. «Привіт», – сказав він. «Ти тут новенька?» Раз. І ось я перетворилася на сірник, прямий, наче тростина, дерев'яний тулуб із яскраво-червоною голівкою. Ми вчора поселилися на віллі Еві, відповіла лише, щоб не мовчати. Це така стара хата з... Серйозно? Ти живеш на віллі Еві? Хлопець вирячився на мене і штовхнув у бік темноволосого приятеля поруч. Агов, Матсе, як тобі? Вона живе по сусідству з нами, на твоїй улюбленій віллі жахів, сказав він з іще ширшою посмішкою. Віллі жахів? Ну клас. І дня не минуло, як я мешкаю тут, а це вже стало приводом для глузувань. Я тяжко зітхнула і зціпила зуби. Мац, хлопчик із темними кучерями, у відповідь лише роздратовано скривився. Леоне, та заткнися ти. Блондин розсміявся і поплескав Матса по плечу. Не слухай його, повернувся до мене. Мій брат просто одержимий віллою Еві. Напевно, тепер ходитиме до тебе в гості і щоразу напрошуватиметься на екскурсію будинком. Він нахилився ближче до мого уха, пошепки додав, аби вивідати велику таємницю. Чорт бісиш, Мац зашарівся не менше, ніж я. Та схоже, що не від сорому, а через роздратування. На долю секунди він затримав на мене погляд. Його значення я не могла розтлумачити. А потім просто повернувся до продавчині за стійкою. Добрий день. Будь ласка, 6 булочок до сніданку, 2 круасани та хлібину чорного. Леон і далі всміхався. Ну то що, ім'я в тебе є, дівчинко з вілли Еві? Так, є, відповіла і підняла підборіддя, бо все, що відбувалося, мене зовсім не подобалося. Мац хутенько розховався і сунув Леону в руку один із пакетів. Він кивнув у мій бік і разом із братом зник за дверима крамнички. Я поспіхом замовила хліб і 4 рогалики та зробила вигляд, ніби просто не розчула того, що Леон кинув мені на прощання. Ну, бувай, дівчинко з іменем.
Зворотний шлях пробігла вдвічі швидше і зупинилася лише перед самим нашим будинком. Я замислилася про те, що власне мав на увазі цей Леон, коли сказав, нібито його брат одержимий віллою Еві. Хіба хлопці бувають одержимі старими будинками? І що взагалі означає вілла жахів? Повільно відчинила садову хвіртку і уважно обвела поглядом стіни будівель. Зовні вілла Еві мала б вигляд ніби мініатюрного замку, суціль укритого цукровою глазур'ю та прикрасами. Принаймні, якщо стати поодаль і примружитись. Учора, коли ми тільки сюди заїхали, мама повсякчас повторювала слово «казково» та з захопленням тицяла то на чавунні поручні всі в кованих завитках, то на численні опалки і кольорові скельця у віконних стулках. Однак, якщо підійти ближче, відразу ставало ясно – ця халупа ось-ось розвалиться. Фасад по кутках покришився, вікна ледь зачинялися, лак облупився, пахло тут вельми дивно, а всі стіни й вікна були густо обвиті диким плющем. Але найгіршим у цій віллі було саме місце, де вона стояла. Ми цілих 6 довжелезних годин їхали автівкою, доки нарешті не опинилися тут, у сонному забитому містечку на голландському кордоні. У 5 років такий переїзд, напевно, здасться веселою подією, але в 13 достеменно ні. Я повільно попрямувала до веранди біля вхідних дверей. Якби ж лише батько не посварився з директором своєї попередньої школи, тоді йому не довелося б усюди шукати вакансії вчителя музики, і він ніколи не запропонував би переїжджати. А я не стирчала б зараз у Шнархаузені, у будинку за адресою вулиця Лавандова, 33. Як круто, напевно, мати таємні суперздібності, які давали б змогу змінювати і що завгодно, знову подумалося мені. Я навіть знаю, що саме змінила б. Наприклад, перестала постійно червоніти, а ще мимрити й затинатися, коли хтось намагається зі мною заговорити, і нестерпно ніяковіти з будь-якого приводу. А насамперед я начарувала б собі повернення в попередній дім. Та, на жаль, чаклувати не вмію і жодних суперздібностей не маю. Віднині мені судилося безпровісно нудіти й волочити сіре життя. У мене по руках аж мурашки пробігли від думки, що доведеться вчитися у школі, де працюватиме й тато. Гірше вигадати неможливо. Я миттю запроторила цю думку подалі. Врешті-решт, трохи часу в запасі ще маю. Доки не скінчилися літні канікули, я в безпеці. Якщо, звісно, знову не здибаюся з цим Леоном. Я вже схопила телефон, щоб відіслати Моні, моїй найкращій подрузі, кілька фото нашої жалюгідної халупи. Але від учора нічого так і не змінилося. На екрані висвічувалося те саме повідомлення. Немає сигналу мережі.
Навіть ця втіха була для мене недоступна, ніхто мені не поспівчуває. Я зітхнула. Якби ж Мона не залишилася так далеко, у Берліні, за сотні кілометрів звідси, я значно легше змирилася б із переїздом. Ну от що мені тепер без неї тут робити? Подзвонити б їй зараз, хоча вона, напевно, що спить. У ті дні, коли не було потреби прокидатися раненько до школи, Мона любила поніжитися у ліжку. Крім того, вона зараз в Італії, і її сім'я завжди їде туди на канікули. Я вирішила, що дзвінок за кордон усе одно коштував би надто дорого, тож утішилася цією думкою і сховала телефон назад у кишеню. Врешті я таки відігнала сумні думки, а ще помітила Бена, який грався м'ячем у палісаднику. Поставила пакет із булочками біля вхідних дверей, присіла на сходинки веранди і почала за ним спостерігати. Над моєю головою брязкала, гойдаючись від вітру, емальована табличка. Букви на ній наполовину стерлися, тому напис ледь читався. Подивись в очі іншому і побачиш його душу. Вдихни аромат і відкриєш свою. Нарешті вдалося мені розібрати. Аромат? Це що, якийсь натяк на всі ті дивні запахи в приміщенні? Десь у грудях заворушилося неясне відчуття. Я на секунду засумнівалася. Здається, мені все це втішним чи таки химерним. І куди ж це ми примудрилися переїхати? Глава друга. Я все ще розмірковувала про напис на табличці, аж раптом поруч щось гуркнуло. Обернулася, побачила Хану Ван Велден, яка порпалася в саду. Неймовірно добрий ранок, помахала вона мені рукою. Скоріше садовими ножицями, які вона в ній тримала. Вітаю, вичавила я із себе усмішку. Однак Ханна вже забула про мене. Знову почала поратися з трояндовими кущами, зрізуючи з них зів'ялі квіти. Ханна Ван Велден, колишня власниця вілли Еві, мешкала в будинку разом із нами. Ну, майже. Більшу частину отриманої в спадок вілли вона продала моїм батькам, а собі залишила тільки невеличку квартирку, яку раніше займала прислуга. На першому поверсі з окремим входом збоку. За її словами, вона і так уже багато років жила саме там, тому що всенька вілла була для неї одною надто великою, і їй зовсім не хотілося дбати про такі площі. Ханна була трішки пришелепуватою, проте приємною дамою. Принаймні, так прошепотів мені на вухо тато, коли ми приїхали. Весь її вигляд – легка блузка з квітковим малюнком, намисто, браслети, які кількома рядами обвивали шию та зап'ястя, нібито натякав, що жінка міцно застрягла в минулому столітті.
Тільки б і справді вона не виявилася такою старомодною, як і на вигляд, бо, не дай Боже, ще бурчатиме з будь-якого приводу. З підстаркуватими дамами з перших поверхів жартувати не варто, знову ж таки зі слів тата. На щастя, Хана відразу дала мені спокій. Бено з м'ячем зник десь за будинком, тому я звелася і побігла за ним. Під ногами шурхотів і скрипів гравій. Я примружилась, окинула оком зарослі цегляні стіни й глянула вгору на дах. Плитки черепиці майже всюди покрилися мохом, а на самій маківці небезпечно похитувався громовідвід. За моєю спиною зненацька пролунав скрип гальм. На бруківці перед віллою зупинився і посигналив автомобіль. Я придивилася. На хвильку в мене спалахнула надія, що зараз звідти вискочить і кинеться назустріч Мона. Однак із темного лімузина вийшла лише немолода жінка. Я розчаровано відвернулася. Напевно, хтось приїхав у гості до Хани. Чого це ви тут розшумілися? З якої причини? У голосі Хани пробивалося помітне роздратування. Що ж, тоді ця дама точно не її подруга. Я зупинилася, щоб уважніше роздивитися автівку. Жінка приїхала не сама. За кермом сидів шофер. Господи, на ньому був темний костюм і навіть рукавички, а пасажирка мала ще кумедніший вигляд, разів у 20 старомодніший, ніж у Хани. На жінці була фіолетова оксамитова сукня, немов із гардеробу якоїсь маркізи зі старовинного замку, померлої років зо 100 тому. Хіба що сьогодні десь проводиться карнавал? Є причина. Дама в карнавальному вбранні підійшла до садових воріт. Я шукаю такого собі пана Бура, з вашого дозволу. Чи не були б ви ласкаві перепровадити мене до нього? Перепровадити? Я хихикнула про себе. Ну й дивачка. Хана безцеремонно махнула рукою і вказала напрямок. Проходьте за дім, Вілем, напевно, тиняється десь біля оранжереї, самі його знайдете. Дякую. Дама підібрала спідниці, відчинила хвіртку і зайшла на подвір'я. Поки вона з високо піднятою головою гордо простувала крізь сад, я розмірковувала, скільки ж часу вона згаяла на цей вигадливий високий пучок із кучериками під крихітним капелюшком. Вона мимохідь блимнула на мене і пройшла повз, а в ніс мені вдарив насичений дух парфюмів. Бр, який затхлий запах. Якийсь понурий і землистий. Фу, невже хтось добровільно стане бризкатись такими духами? Я ледве в'язу собі не скрутила, проводжаючи дивну даму поглядом, а коли вона все ж таки зникла за рогом, обережно рушила слідом. На галявині за будинком помітила Бену з м'ячем під пахвою. Він задер голову й розглядав літнього чоловіка в заяложених штанях, який стояв десь за метр від нього. Обличчя його наполовину ховав козирок потертого старого картуза.
Мені вдалося розглядіти лише рот. Судячи з міміки, він саме говорив щось непривітне. Що саме, не розібрала, проте жест, яким супроводжувалися слова, розвіював усі сумніви. Хлопчина мав негайно піти погратися в іншому місці. «Бено, йди сюди», – помахала рукою братикові і сердито зиркнула на старигані. Мені вже доводилося чути про садівника, який доглядав за оранжереєю, розташованою за віллою Еві. Як і про те, що вона не належить до вілли, а входить до неї нам усім суворо заборонено. До речі, це було ще однією дивиною, яка не вкладалася в моїй голові. Майже всю ділянку за віллою займала старезна теплиця оранжереї розміром із цілий дім. Вікторіанська пишнота, так описала мама цю споруду. Гаразд, оранжерея справді мала непоганий вигляд. Я готова була це визнати, однак чому вона була такою величезною, я все-таки не розуміла. Бено засмучено поплентався до мене, а чоловік тим часом торкнувся до козирка картуза і люб'язно навіть із деякою запопадливістю повів даму в оранжерею. Цікаво, що ці двоє зібралися там обговорювати. Я відвернулася від теплиці і побачила, що Бено вже переключив увагу на дещо новеньке. Точніше, на декого. Навпроти на сусідній ділянці грався баскетбольним м'ячем Мац, той самий хлопчина, що нібито одержимий нашим будинком. Ну клас, то ці хлопці справді живуть поруч із нами. Я відчула, що він краєм ока стежить за мною, тож вирішила вдам, ніби нічого не помітила. Це найпростіший спосіб його проігнорувати. І, дивлячись перед собою, хутко покрокувала всипаною гравієм доріжкою. Поквапся, бо ще доведеться з ним розмовляти. А я точно не скумекаю, що сказати після «привіт». І мовчатиму. Немов язика проковтнула, як це зазвичай зі мною буває. Однак Бено вже прилипнув до огорожі й загорлав. «Привіт! А що ти робиш?» Мац усміхнувся, ніби тільки цього й чекав, і відразу підійшов ближче. «Граю в баскетбол, хочеш спробувати?» Мій братик пискнув від захвату і одразу переліз на сусідню ділянку через невисоку по коліна огорожу. Я журливо розпрощалася з планом ігнорувати Матса. Слідом за Бено підійшла до огорожі, зупинилася на достатній відстані. Я гадала, що Мац, напевно, мій ровесник, або ж принаймні молодший з братів. Добре, що не квапилася, інакше саме почав показувати Бену, як треба кидати м'яча в баскетбольний кошик, щоб він пролетів через сітку. Мац щоразу потрапляв м'ячем у кільце, а мене це трохи дратувало. Звісно, було б тупо, якби він мазав навмисно, та все ж таки негарно так хизуватися. Я засунула руки в кишеню і, стоячи на одному місці, спостерігала за цими двома. На Маці була спеціальна баскетбольна майка з нейлону. Коли він бігав, то від подиву вона роздувалася вітрилом.
Отже, ви Альвейштайни нові сусіди, крикнув мені хлопець і скуйовдив свої короткі темні кучері. Оскільки питання з одночасною відповіддю він спакував в одну фразу, мені залишалося тільки кивнути. Я перепрошую за поведінку Леона, мовив він далі. Не звертай на нього уваги. Часом він буває тим іще телепнем. Доля правди в його словах достеменна була, проте мене все ж таки цікавило, що саме Леон мав на увазі під віллою жахів. Утім, зараз допитуватися не хотілося, і я просто знизила плечима. Та не переймайся. Я, до речі, Мац, хоча ти про це і так уже знаєш. Він усміхнувся, а на щоках з'явилися ямочки. А тебе як звати? Люці. А он того курдупеля Бено, відповіла я і трохи посміхнулася. Допоможеш потім моєму братові перелізти через огорожу, коли закінчите, гаразд? Я кивнула Бено і пішла в бік дому. Ганна, як і раніше, порпалася біля трояндових кущів і обрізала одну по одній відцвілі бадилині. От би знову їх понюхати, раптом мовила вона в мій бік. Я здивовано обернулася. Що понюхати? Звісно ж, мої троянди. Це ж вони, жінка жестом підізвала мене ближче. Знаєш, коли я була маленька, то обожнювала їхній запах. Я підійшла до неї і зупинилася поблизу кущів. Ганна простягнула одну з найрозкішніших квіток. Я схилила голову і вдихнула ніжний аромат легкості літа. Троянди пахли чудово, саме так, як і повинні були. А що з ними не так? Дещо зніяковіло я кивнула на квіти. Та ні, ні, нічого, відповіла Хана, задумливо розглядаючи троянди. Ось тільки вже давно не відчуваю їхнього аромату. Нюх відмовив мені багато років тому. Жахливо, еге ж? Якось життя втрачає барви, коли перестаєш відчувати запахи. Навіть їжа здається позбавленою смаку. Ой, мені вельми шкода. Спеціально для неї я ще раз понюхала бутон троянди. Ганна дивилася на мене із захопленням. А хоч би разочок відчути аромат квітучої троянди, лаванди чи бузку. Більше мені нічого не треба. У дитинстві купалася в найрізноманітніших запахах, які оточували цей дім, і ніяк не могла ними насититися. Вона зітхнула й довго та пильно подивилася на мене. Тобі тут подобається на віллі Еві? Я стенула плечима. Ну, тут нормально. Нормально? Анна на мить замовкла. Послухай, дитино, вілла Еві – це дуже особливе місце. Хіба ти нічого про неї не знаєш? Повір, вона сповнена історіями і таємницями, і відразу жінка повністю прикувала мою увагу. А що це за таємниці? Однак Ханна лише похитала головою і повернулася до наступного трояндового куща. Іноді, що не прокинувся, мені здається, що уві сні вдалося щось пригадати. Таке, що я багато років тому виявила в цьому будинку, але тільки но я остаточно прокидаюся, ці спогади безслідно щезають. Напевно, це все через вік. А ось твоя мама, імовірно, у захваті від будинку і усією душею цікавиться давніми історіями, які він приховує, еге ж? Я кивнула і ледь скривилася через легке роздратування.
Така вже в неї робота, їй подобається різне ганчір'я. Чим старіше, тим краще. Ганна знову зітхнула. Зважаючи на те, що я почула далі, вона мене майже не слухала. Віла Еві не принесла мені щастя, саме тут я й розучилася розрізняти запахи, і я рада, що мені більше не треба доглядати за цим домом, але приємно бачити, що твоїй мамі він так сподобався. Ну, взагалі-то, почала я, однак зненацька почувся шурхіт гравію. Повз нас пройшла вичепурена дама. Її автівка все ще була припаркована перед вілою. Ханна кивком указала в її бік. Ти диви, навіть не глянула на нас, але вони всі так поводяться. Всі відвідувачі Вілама неймовірно бундючні. Я здивовано підняла брови. А що, до Вілама часто приходять гості? Та ні, не так уж і часто, проте завжди із затертими носами. Коли лімузин від'їхав від будинку, Ханна поклала садові ножиці в корзину і раптом глянула на віллу Еві, так, ніби щось пригадала. Однак за хвильку просто взяла свою корзинку і кивнула мені на прощання. Ну що ж, було приємно погомоніти з тобою, Лізі. Люці, пробурмотіла їй. Я дивилася услід Ханні, доки вона не зникла за дверима свого помешкання, а в голові роїлися думки, і серед них раз у раз виринали фрази «вілла жахів» і таємниці.